Програма «Національний кешбек» працює. Накопичені кошти можна витратити так, на такі саме потреби, як і зимову тисячу. Для цього уряд змінив перелік товарів і послуг, аби синхронізувати роботу обох програм підтримки. Тож зараз коштами з національного кешбеку можна оплатити комірне, купити харчі, ліки, книжки, а також спрямувати їх на благодійність, зокрема на донати для Збройних сил України. Нещодавно в медіа ширилася інформація, що програму «Нацкешбек» начебто припиняють у дві тисячі двадцять шостому році, але в Мінекономіки це спростували і запевнили, «Нацкешбек» працюватиме в штатному режимі. І більше про роботу програми «Національний кешбек» розпитаю Андрія Телюпу, заступника міністра економіки України. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
І все ж таки, попри те, що у Міністерстві економіки спростували інформацію про те, що національний кешбек наступного року завершить дію свою, можете, все, все одно шириться така інформація, можете розповісти, от як зараз працює програма, скільки грошей виплачено вже покупцям?
Ну, програма «Національний кешбек» наразі працює в штатному режимі. Кожного дня йдуть нарахування, і які падають на рахунки громадянам, відповідно. І таким вже загалом з початку цього року сплачено громадянам більше чотирьох мільярдів гривень. Програма працює в штатному режимі, вона продовжена на двадцять шостий рік. Наразі просто ті зміни, які народили чутки, вони пов'язані лише з технічними змінами, з перерозподілу коштів і з бюджетним плануванням, але практично вони ніяк не впливають на реальну реалізацію програми. Програма працює і буде працювати наступного року.
Також були публікації від людей, що у Дії кешбек не відображається або приходить із запізненням. Це технічний збій чи системна про, е, проблема обміну даними з банками?
Ну, переважно він досить швидко відображається. Бувають на рівні деяких окремих банків затримки від декількох годин до дня, тому що наразі це там один з найбільших фінансових механізмів в усьому світі, тому що кожного дня обробляється більше мільярда транзакцій. І таким чином буває затримка на технічному рівні, але ми працюємо якраз з банками і над покращенням нашої інформаційної системи для того, щоб цих затримок, навіть таких невеликих, не було.
І є національний кешбек, є анонсована зимова тисяча. Вони нараховуються, так би мовити, в один гаманець, чи потрібно окремий рахунок відкривати для тисячі?
Це, по-перше, да, дві окремих програми, але які всі приходять на одну картку. Да? Тобто є картка національного кешбека, на яку і буде приходити зимова тисяча. То національний кешбек – це підтримка національних виробників, зимова тисяча – це соціальна програма Мінсоцу, але окрему картку не треба відкривати, все падає на одну картку. Це ми зробили для простоти та зручності громадян.
І ще попрошу вас нагадати, що можна купити на гроші національного кешбеку?
Ну, наразі витрати з національного кешбеку категорії ми синхронізували якраз з витратами зимової підтримки, і таким чином наразі можна купити на ці кошти, по-перше, це комунальні послуги, поштові послуги, також це ліки, це книжки українського виробництва, це і також ми додали із нового, це продукти харчування, і залишається можливість ці кошти використати на благодійність, в тому числі на донати для Збройних сил України.
І все це має бути вітчизняного виробництва, так? А, зросла, зріс попит на вітчизняні продукти?
Так. Так, ми якраз зараз аналізуємо результати першого року дії національного кешбеку, який закінчується, і бачимо дуже позитивну динаміку впливу саме по тим категоріям, де були товари в кешбеці, для перетоку з імпортних закупівель саме на купівлю українських товарів. Товари українських виробників завдяки програмі потрапили на золоті полиці великих супермаркетів, і ми бачимо до десяти відсотків збільшення за категоріями. І якраз це а, зміна від імпорту на реально українське виробництво.
І ще питання. Побоюються люди, що от, щоб отримати кешбек, треба відкрити доступ до даних картки. Чи бачить держава абсолютно всі транзакції людини, чи тільки ті, що стосуються купівлі українських товарів?
Ну, інформаційний взаєм-, взаємообмін з банками налаштований так, що комп'ютерна система бачить тільки транзакції, які стосуються національного кешбеку, і, відповідно, ми вже там не раз це спростовували, тобто не, не, не бачить всі транзакції громадян, і тут можна бути спокійними, вже програма рік працює, і до цього там за рік ніяких питань і ніяких там витоків даних не було, тобто це підтверджує, що так воно і працює.
Пане Андрію, я вам дякую за вашу участь в нашому ефірі. Це був Андрій Телюпа, заступник міністра економіки України.